Заїжджаємо в селище Желанне. Перед нами відбувся ворожий прильот.
Попри дим на горизонті, екіпаж білих янголів не відхиляється від маршруту. У Желанному, що неподалік Авдіївки, на них чекає бабуся, у будинок якої нещодавно поцілив ворожий снаряд. На шляху до оселі старенької суцільні вирви від снарядів.
У нас уже тут все разбили, теперь туда все. Вчера, позавчера вот это туда все шмаляют. Дома горят, крыш нету. И ей в дом тоже попало.
Під час обстрілу пані Тетяна дивом вціліла, та атака стала для неї вирішальним аргументом. Жінка погодилась на евакуацію.
Доброго дня. Все взяли.
Детка, большое спасибо. Всё, пожалуйста, баба Таня, с Богом давайте, счастливо, удачи вам.
Сюди, сюди.
Наступний населений пункт на маршруті екіпажу білих янголів – селище Очеретине.
Селище Очеретине. Люди вивішують білизну. А напроти будинок повністю зруйнований. Після прильоту керованої авіабомби люди наважились на виїзд.
З Очеретиного білі янголи забрали вісімдесятисемирічну жительку та її сина. Їхню вулицю загарбники нещодавно накрили артилерією. Внаслідок цієї атаки літня жінка отримала поранення.
Діма поранена. Палочки немає у вас?
Она так ходила. Это
Палочка, палочка немає?
А у вас аптечка есть обработать?
Та є. Присаджуйтесь туди. Ноги осколок і лоб.
Счастливо вам! Спасибо. Все, не переживайте, вы идите к родственникам, не переживайте, все нормально будет.
Залишаючи домівку, мирні жителі намагаються забрати бодай якесь майно. Поспішні збори перериває черговий приліт ворожого снаряда. Разом із господарями в евакуацію вирушає і пес.
Все, шарик в машині.
А на білих янголів в Очеретинській громаді чекають ще за однією адресою. Поблизу будинку цих літніх жінок напередодні також прилетів снаряд.
У мене бабусі проблема в неї, вона не бачить, не чує нічого, зайчик, ти мій дорогой.
Да?
Поїхали, поїхали, ребята, приїхали.
Так а ви чого?
Сумку взяла.
Давайте і вас.
Ми не можемо зараз, ми не зібрані.
До броньованого буса вирушають дві жінки.
І ви їздите, да?
Обійми родичів перед тривалою дорогою перериває новий обстріл.
Ви їздите?
Доченька моя, солнышко моя, я буду молитися.
Давайте, бабулю.
Жива осталась. Давай быстрее в машину.
Давайте, давайте.
Окупанти вдарили по селищу, прилетіло за сто метрів від екіпажу.
Прокляті кацапи, до каких пор вони будуть нас мучить, а? Тварюки.
За тиждень з Очеретинської громади поліцейським вдалося вивезти у більш безпечні населені пункти десятьох мирних жителів. Поліна Спасенко, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.